Ось така ялиночка у нас росте на території. Хотів я її зрізати, але вирішив залишити. Дивіться, яка тут зима, дерева, все в снігу. У Львові снігу нема зовсім. І от я коли їхав, я надіявся, що я тут щось пороблю, що тут так теж нема снігу. Навіть, можливо, скошу те, що не встиг літом скосити. Зараз зроблю невеликий обзор по території зимової господарки моєї. Ось це дорога. Ну, дорога — це таке умовна назва. Насправді влада тут нічого не робить, щоб тут була дорога. Цією дорогою навіть конем вже не проїдеш. Тим більше машиною то взагалі ні. Так, така хата. Тут в мене маленька ялиночка така росте, я її теж залишив. Минулого року я залишав дві, але цього року не побачив і одну скосив випадково. Ось. Це вхід. Літнє моє відео саме перше звідси і починається. І це подвір'я. Ось так воно виглядає. Тут ще чистіше, тому що я літом прибрав. Ось цей колодязь другий. Сусіди почистили, до речі. Викачали звідтам воду. Розчистили його. Що вони тут зробили? Бачимо, там попінили. Планують звідси й воду брати від мене. Мені води не шкода, тому я дозволив. Так, а що це вони тут робили?
Це вони сюди викачували, ясно. Так. Тут наша старенька груша і молоденька груша, яку дідусь щепив. Тут планувалось так, що стара зріжеться, а молода буде росла. І ось тут в мене є дві яблуні, яким тут не місце, теж нащеплені. Пасувало би їх пересадити. Вони вже досить великі, оця вже от яка велика. Ця трошки менша. Можливо, я їх весною пересаджу. До речі, якщо тут є садоводи, скажіть, будь ласка, чи можна такі великі яблуні вже пересаджувати, чи вони приймуться? І отут, до речі, теж є така ж сама історія. Одна яблуня і друга. Ну, оцю я, може, тут би залишив, а оцю пасувало б пересадити. Вона теж вже велика, метра чотири вже має. Чи прийметься вона, якщо її пересадити? Тому що яблуні мають бути добрі. Ось такий колодязь наш. Снігу багато нема, але він є. <clears throat> Тут в мене куча дров, яку потрібно було б перес... перескладати, напевне. Не знаю, чи я це встигну сьогодні зробити. Тут такий бардак. Ну, сьогодні я не встигну там нічого поприбирати, тому навіть не буду це планувати. Тут я вже все повідкривав. Ось таким чином. Чесно кажучи, зараз воно снігом присипало. Не дуже видно, що позаростало, але воно позаростало трішки все ж таки. Після того, як я літом тут прибирав. Ось ці всі дошки, які я літом тут носив. Оця дошка, це відірвало звідтам. Зі стайні, напевне, потрібно буде її прибити пізніше. Ось так. Ну, в принципі, сильно воно не встигло зарости, але заросло. Там це дерево треба буде накрити трошки, тому що в кінці розкрило його. Ось тут так чистенько, гарненько. Якщо я б літом не косив, то була б ситуація отака, як там. Набагато страшніше все і гірше. Ось така зимова краса. Тут всі дерева білі, насправді дуже гарно. Мені вже холодно в руки, але трішки познімаю. Одяг я щось не подумав взяти собі зимовий. Тому що, чесно кажучи, вчора так на скору руку збирався.
Тому вдівся в те, що було тут, що знайшов якісь дідові речі. Холодно в ноги вже. Рукавиці забув взяти. Тому буду користуватися тільки оцими, що я літом не, в них робив, знищив їх за три дні. Так, отут оцей шифер, що я залишив літом. Напевне, пасувало б сьогодні мені його прибрати. І ось тут є місце, оцей піднавіс був, який я розбирав літом. Там оці дошки, напевно, щось треба зробити буде, або накрити їх краще, тому що вони затікають чаргою, я бачу. Чесно кажучи, я не думав, що тут така зима, планував щось зробити. Оці колоди я так і не накрив. Вони трішки мені тут розсипались. Ну, зараз їх немає сенсу з тим снігом накривати. Холодно, було зранку дванадцять градусів морозу, я дивився. Тому холодно. Тут теж вже все позаростати встигло. Але сніг трішки прибив це все. Добре, що літом я загнав трактор і скосив тут. Тут, до речі, малина мала моя росте, але я щось не бачу ні одної гілочки. Малина ремонтантна, добра має бути. Ось така краса, хочу ще от познімати цю красиву природу. Дерева настільки засніжені, красиві. Ну, в принципі, різницю видно. Ось тут не скошено, а ось тут скошено було. Різниця є все ж таки, значить недаром я гроші платив. Дивіться, сосни які. Повністю білі. Яка все ж таки краса. Я не знаю, наскільки камера передає, але це дуже красиво. Оце сосна. Ай, в руки і так холодно. Ось такий лісок біля хати. Так, добре, йду я, напевно, щось зробити, тому що так вечір мене застане. В хаті палю, для того, щоб можна було піти загрітись зараз. Ось така краса.